Проводиться ремонт, замінено електрику, підлогу, штукатурки, уже закуплено меблі. Це все реалізується в рамках проєкту «Безпечний простір», грантовий проєкт, який нам фінансує польська сторона.
Голова Здовбицької тергромади Тетяна Тимощук показує майбутній центр безпеки громадян, де зможуть тимчасово проживати переселенці з фронтових регіонів, які прибудуть у громаду. Також тут надаватимуть допомогу місцевому населенню. Центр облаштовують у селі Гільча, що входить до Здовбицької громади.
У цій кімнаті планується центр психологічної реабілітації, де працюватимуть психологи. Психологи надаватимуть допомогу військовим, які будуть приходити в відпустку, родинам загиблих та внутрішньо переміщеним особам, які до нас приїжджатимуть. А також жителям громади, які потребують психологічної допомоги, можливо, від домашнього насильства.
У цьому кабінеті працюватимуть троє психологів.
Кухня для того, щоб особи, які будуть тут перебувати, тому що цей простір розрахований на те, що можна до 10 осіб декілька днів тимчасово перебувати. І для того, щоб забезпечити їм всі умови, ми маємо забезпечити кухнею, є також меблі всі кухонні, кухонне обладнання і продукти харчування мають бути завжди забезпечені.
А це спальня. Тут, окрім звичайних двоповерхових ліжок, при потребі встановлюватимуть ліжка-розкладушки.
Ми їх зразу будемо розміщувати тут, а тоді вже розподіляти чи то по сім'ях, чи то по будинках, чи то по квартирах.
Облаштовують центр безпеки за грантові гроші від польської асоціації «Відкриті Кашуби», волонтери якої займаються допомогою Україні. Президент асоціації, а також керівник благочинної фундації «Дружба без кордонів» Кшиштоф Рек розповідає, відправив уже понад 30 конвоїв гуманітарної допомоги українцям. А цього тижня Кшиштоф повезе допомогу жителям Херсонщини.
Spróbujemy.
Спробуємо. Якщо це можливо, завеземо допомогу самі. Чи тим, хто живе у Херсоні, страшно? У них ніхто не запитує, чи їм зараз страшно, тому і для мене страху немає. Були ми у Костянтинівці, у Дружківці, в Курахове. Маємо досвід їздити до тих регіонів.
До асоціації «Відкриті Кашуби» входять польські меценати, а також українські волонтери, які проживають зараз у Польщі. На будівництво центру безпеки вони передали 75 тисяч злотих. А ініціатором створення такого простору став Кшиштоф Рек. Налагодити співпрацю з польськими меценатами вдалося завдяки волонтерці Олені Смірновій.
На початку повномасштабного вторгнення до мене зателефонувала наша жителька з Здолбунова Світлана, і тому що вона знає мене ще давно волонтерю, і запропонувала, вона є волонтером в Польщі, що вони хочуть співпрацювати, тому що вони знають дійсно, що ми їздимо на схід. Разом з поляками виграли грант, і вони фінансують, щоб зробити цей центр ще більш кращим.
Центр запрацює 1 липня. Наразі тут завершують облаштування. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.